У мені живе чудище, що їсть мою душу ночами. Я з ним виріс, звик приріс, і тепер не знаю, де я, а де воно. І поруч з цим хаосом з'явилась людина, що дивиться в мене глибше за всіх. Вона бачить не шрами, бачить серце, якому важко битись. Вона каже, ти достойний любові, а я не знаю, що відповісти. Бо коли хтось тягне мене до світла, я відчуваю тільки темряву в собі. Чому я мовчу, коли мене люблять? Чому холод у грудях, коли хтось тягнеться ближче? Може, я зламаний так глибоко, що не вмію повірити в світле? Чому я мовчу, коли мені простягають руку? Чому всередині пусто, коли мало би бути тепло? Може, я просто звик до несправедливості і не вірю, що любов буває моя. Отже, вона прийшла без вимог, просто сіла поруч і сказала: я бачу тебе справжнього, а я дивився в землю, бо боявся, що якщо подивлюсь у відповідь, увижу те, що давно ховаю. Я не відчуваю нічого, і це болить сильніше, ніж будь-яка зрада, бо вона заслуговує серця, а я можу дати тільки пустоту. І я питаю себе, це я не здатний любити, чи просто занадто довго жив у темряві, щоб повірити у світло? Чому я мовчу, коли мене люблять? Чому холод у грудях, коли хтось тягнеться ближче? Може, я зламаний так глибоко, що не вмію повірити в світле? Чому я мовчу, коли мені простягають руку? Чому всередині пусто, коли мало би бути тепло? Може, я просто звик до несправедливості і не вірю, що любов буває моя. Може, я боюсь не любові, а того, що знову втрачу. Бо кожен раз, коли я був щирим, світ забрав те, що дав. Може, тому я холодний, коли хтось приходить з теплом, бо я не знаю, чи маю право на нього. Вона каже, я поруч, а я хочу відповісти, але слова тонуть у горлі. Я не знаю, чому так, але я хочу навчитися відчувати знову. Поки що я мовчу.